У чотирьох громадах Херсонщини курсує соціальне таксі для маломобільних людей, літніх та осіб із інвалідністю. Транспорт допомагає людям дістатися лікарень, закладів соціальної галузі та комунальних установ, а також евакуює із небезпечних населених пунктів. Докладніше у матеріалі Єлизавети Кротик.
Будинок пана Сергія в селі Микільське на Херсонщині розбили російські війська. Нині він з дружиною мешкає у модульному містечку в одному з населених пунктів області.
Там не было ни света, ни газа, ни воды. Мы там жили месяца два без света, без газа, без воды. Потом переехали в Херсон, квартиру, ну, частный дом снимали. Ну, платили тільки за послуги. Потом они начали стрелять слишком. Моя дружина перелякалась.
Можливості самостійно дістатися до лікарні чоловік не має, адже з модульного містечка не ходить жоден транспорт. Вирішив скористатися послугою соціального таксі.
В лікарню треба. Просто сюда автобусы, ну, машины можно попросить, чтобы отвезли такие тоже, как бы, благотворительная организация, только не в Николаев, в Миколаїв возят. Все. А в Херсон, а їй треба в Херсон.
За 4 місяці роботи цього таксі волонтери транспортували понад 80 людей.
Найпоширеніше до нас звертаються люди, це, звичайно ж, в першу чергу, це до медичних установ, є люди, які там були з переломами, і також люди, які з інвалідністю, також це соціальні послуги також, наприклад, там заміна паспорту, вклеєння фотографій чи ще якихось дій. Також по банківським послугам звертаються, щоб доставити, бо, на жаль, фізично без людини це неможливо зробити. І також в деяких містах немає мобільних ЦНАПів, то ми також допомагаємо дістатись людям до соціальних центрів, щоб вони могли здійснити всі процедури.
Соціальний транспорт доправляє людей в лікарні, навчальні та соціальні заклади, а також в банки та визначені місця евакуації.
Це в нас декілька громад, які, ну, таки, кожна громада знаходиться під щільними обстрілами, і це є небезпечно і небезпечною територією, але все ж таки людям ми маємо надавати ці послуги, бо без деяких документів вони далі не можуть продовжувати своє життя, немає виплат, немає належного обслуговування медичного.
Нині проєкт соціального таксі діє в 4 громадах. Із реалізацією допомагає Херсонська обласна військова адміністрація. Волонтери чекають ще на одну машину швидкої допомоги від благодійників з-за кордону, щоб працювати і в інших громадах області. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».